Всім доброго дня. Добрий день.
Привет.
Ігорочок проснувся?
Да.
Ігор, хай би ти мені що помагав, люди пишуть, чого ти не помагаєш?
Да.
Я тебе знімаю, тебе сьогодні одна жіночка підійшла і дивиться дуже.
Да.
І дала тобі гроші на вітамінки.
Мгм.
Сказала це Ігорочку на вітамінки, щоб ти купив вітамінки.
Да, спасибо.
Ну, і жіночка із... Я б хотіла, щоб ти собі щось купив таке, що може навіть мороженое. Мовчок.
Я не хочу говорити, не знімати.
Не хочеш? Тобі важко, ти проснувся і прибіг, да? Понятно. Я тобі, Ігор, даю, віддаю, але я не знаю, куди ти їх потратиш.
Ага.
Це тобі дали, щоб ти собі щось...
п'ятдесят, да? сто.
Що?
п'ятдесят.
Ну, яка тобі різниця? На, я тобі все віддаю. Держи.
Спасибо, мама.
Передаю. Це не мені спасибо.
Спасибо. Спасибо, що за гроші.
Але куди ти їх потратиш?
А що за вітаміни мені? Що?
Може, ти собі мороженое купи.
Пачку сигарети? Ну.
Чого ти так, Ігор? Дякую вам.
Спасибо велике.
Спасибо велике, Ігорочок каже вам.
До свидания.
До свидання. Немає в Ігора стан такий, немає його настроєння, стану його вже. Ви бачите, які. Це ще більш-менш нормальне, а так. Що я буду показувати, мої дорогі? Хочеться, звісно. І допомоги, і треба самої допомагати, ну і Руська сама теж треба їй лікуватися була учора Асклепію. Ой, коротше таке. Що казати? Переживаю, да, да ще й добре переживаю. Йду в туалет, піду зараз додому. Що застану, що покинуте застану, да і все. Кицюнька, кицюнечка, такий хороший, чий ти? Ой, тікає. Нічого, все буде добре, да і все. Все буде добре. Бережіть себе, і у вас буде, і в нас всіх буде добре все. Дай мені, синок, а де та штучка біленька? Це ти занюс, принеси. Купила одо. Не змогла. Дала йому на сигарети свої гроші.
А підписниця сказала на, на вітамінки, на їжу. От і купила он. Що він хоче? Бери, Ігор, там є ж. Що нема? Господи божечко. То що ж немає? То де воно? То де воно полетіло чи що, синок?
Я десь взяв його хотів
Де ти ж його дів? Одо. Пошли, сядемо.
Понял. Я думаю, де це його положив.
Іди, розпаковуй. Я купила.
Таблетки не пив.
Ще таблеток не пив, бігом біг, щоб бігом же ж не прозівати, да? Бери. Оце чіпси купили. Дякуємо вам. Пірога з маком. Чіпси ще. Вітамін, чай, морожено. Собі, Ігору. Бери їж. Бачите, скільки багато накупляла. Ну, тепер буде перекус у нас. Дякую вам. Я не знаю, я не запитала, як вас звати. Скажуть зараз, попрошайка, попрошайка, я не, не прошу. Особливо той, що насосом розмахнувся, що мама попросила, що як побачиш мого синочка, то скажи. Так вона був такий недовольний, що я його побачила. Да насосом мені чуть голову не розбив синок. Був би мамі було б не було. Дядько, який безтолковий є слабак, трапка, не мужик. Але в мене є записаний, в мене є записаний розговор, у мене все є записано, я можу навіть заяв... заявити. То я скажу, якщо він буде дивитися, будеш простягати руки до своєї жінки. Мама просила, я, я ісполнила її волю, але я більше дзвонити не буду. Я не знаю, чого ти боїшся так і чого ти ховаєшся. Ти не колоти насосом, а бери автомата і на букву П отудаго. І показуй там свою силу. І будь мужиком, а не трапкою. Мой би чоловік ніколи так не поступив, але сказав, що я так само возьму палку, да буду теж так махати. Ну, він не зробить цього. Він був дуже на емоціях, коли я розказала йому. Це ж якраз з мамою говорила, і тут він підійшов, і вона мене питає, чи ти ж не бачила синочка, та він же в лікарні, представляєте, я не віддержу, я кажу, у мене навіть є докази. Я не знаю, чого він так ставиться, чого є таке е, поведіння, чого в нього таке звірське поведіння. Його дуже добра мати, е, а він просто не люди. Все, я більше ніяк не скажу. Як він чужу жінку хотів, купив насоса і мене вбить насосом, то на його треба наручники просто, це просто фашист. Фашист. Але я ще потім це розкажу. Я, я надіюся, що більше він не буде на мене наклепи. І ще наклепи сказав на мене.
А за якісь голови, за щось таке сказав, за те, що в селі говорили. То хай він докаже за ті кози, хто на його казав, а я дурна горло дерла. А тепер, як люди на його почали кричати, що він підняв руку, то він почав нарочно казати, що, ну, що типа, я казала за, за кози, що він голови подрізав. Це люди казали, я туди не їду майже ніколи і не хочу їхати через таких, як ти. Люди казали, а, а, дзвонили, а я дурна заступалася, що що ви говорите, а ти ще оце вивернув. І це наклепи. Оце за ці наклепи в мене є свідетелі. Ти знаєш, що ти можеш, тебе можуть посадити за ці наклепи. Так що ти язика засунь в одне місто і більше не говори. Я тебе дуже прошу. І я не попрошайка, і не хочу. Я краще людям дам. Я й носочки предлагала, ніхто не хотів. Я й дару носочки. І я поступаю так, як положено. Тобі не дадуть, а ти просто зажрався, тобі через верх лізе. І знаєш, і дуже-дуже багато соплівих уже людей, які загордилися і навіть здрасті не кажуть. Ну, не буду казати чого, тому що кошти почувствували, гроші. Але я не мала ніколи тих чорнобильських грошей, ніколи я за їх нічого, ніколи в житті мені не прийшла ні одна гривня від держави, чорнобильські гроші. Так що, навірно, гроші людей переводять. Так що будь людиною, скільки б не було грошей, будь людиною. Ти ще казав, що я грошей хочу, бо я йду маму перевідую. Ні, у мене свої хватає грошей. А попросила, не дивись, що я попросила, і не кажи, що я попрошайка. Дивися, щоб ще й ти не попросив. Може, все будь. Он як заберуть чорно, чорнобильське, е, нашу категорію третю Чорнобиля, то ще й ти будеш просити, підожди. Ти не плигай так сильно вгору, щоб ти знав, мой дорогий. Да ти мені не дорогий, ти мені взагалі ніхто, я тебе не вважаю навіть за мужчину. Ну так просто. Сказала і все. Так що не плигай дуже високо. Не плигай високо, бо низько впадеш. Так не можна те, що я пережила, як ти насосом просто на, на слабу жінку. Я з мамою говорила, ось так, як з вами. І підійшов, е, підійшов у центрі і говорив жінку. Я кажу, о, кажу, якраз тітку, кажу, ось і говорить. Я й передам, і гарно ще на ви назвала, а тепер не хочу. Він для мене і не, і не ти, і не ви, а просто воно, чесне слово. Я просто такого не бачила. Людяному треба бути, а в його просто людяності ноль, його немає тієї людяності. Я казала, я розкажу. От я й розказала, а потім ще розкажу і хто. І за ці наклепи, що ти водиш, що я дурна горло дерла, що я у селі заступалася, що говорять, і ще зараз говорять, що ти завіси одриваєш, ходиш і бачили тебе. Я можу просто міліцію привезти, але я це не бачила, тільки бачили люди, і все ж я не вірю. А тобі щось люди ляпають, а ти уші розвісив, трапка, і ти віриш людям, як тобі не стидно, ти совість би мав, я тобі дивлюся в очі, а ти подивись мені.
За моє жито, да ще мене й набито, правда? Ти подякував би краще, безстидник ти. А тебе що, жаба задавила, що мені люди допомогли, да? Я буду вдячна до, до кінця своєї житті. Я теж допомагаю і допоможу. Так що, все, синок, давай з'їмо морозиво. Дякую вам, моя підписниця золота. Я дуже не хотіла, мене, ну, ж, я не нещасна. Мені потрібно було тоді, дуже тяжко, я не могла викрути, викрутитися, але ж зараз я ж, ну, більш-менш, у мене зараз якось ось я тут у городі. Я раду можу дати, мені тоді треба було. Я думаю, ви догадуєтеся і, і знаєте все. Ігорок у лікарні був, ще я потім не буду казати нічого, тому що будуть радуватися, все добре. Я красива, мій Ігор гарний, правда, синок? От щоб ти мені ще більше допомагав, ти не можеш. От люди думають, кажуть, що ти з виду гарний, що в тебе все нормально, і кажуть, хай би допомагав. От, наприклад, там поприбирав, огірки помив, там, підмив щось, посуду помив. Тяжко.
Посуду помить можна.
Може посуду, якщо що. Але приїжджали, не помита була. Чи, ну от тобі тяжко, да, синок?
Мені треба скоро йти, бо я таблетки не пив. Ну, таблетки не пив.
Ну скажи причину, тобі тяжко це робити чи як?
А в мене якийсь страх мені, бо я колись допомагав їй, мені погано стало вже.
Страх. Ну да, він трошки як от буває, він же колись мені допомагав все, він ягоди брав, повторачне відро ягодок набирав. Ну нема того, ну що я зроблю? Нема. На.
То потім.
<laughs> Давай, все, до зустрічі. Дивлюся, що люди дивляться на мене.